Я тільки що купив Ниву, тільки що купив Ниву в Сумах з доставкою сюди за косарь. <laughs> Ви зараз її побачите. Нива взагалі з кайфом тачка. Ну я, правда, сам її не бачив вживу. Мені там зняли якесь відео знизу, побачив, що приїде. Нива за косарь. Вон там далеко Нива, яку я не бачив взагалі. Перший раз зараз побачив, перший раз. Авантюра, капець, я такого ні разу не робив. Розумію, що Нива, розумію, що недорого, але ж все одно косарь — це бабки. Тут я або виграв, або програв. Сподіваюсь, що виграв, тому що Нива за косарь — це разъёб, жива Нива. Якщо це мертва Нива за косарь, на що вона надо? Остановишься чи нет? Нет, тут не получится. Не хватает тормозов бедному матизику. Ну ничего, сейчас покажу, короче. Самому ж цікаво, вон, маленька, маленька, маленька отсюда. А взагалі це справжня велика Нива. Емоції переповнюють, тому що ця тачка реально викликає емоції. Не ця. Це таке, це херня все. Геморрой, дорога в обслуговуванні. Короче, все не то. Нива? Это то, що надо. Так, бачу, глушник нормально тримається. Ну так, пока нормас.
Ну я тобі скажу, я її сьогодні завів.
Ага.
Я не думав, що так Жигуль заводиться. У мене в самого п'ятерка. Там, щоб завести, там подсосом, тра-та-та-та-та-та. Цей подсос витягнув, фур, бля, що часи, нахуй.
Прикольно, а ну. З...
Только там это, дивись, там глушитель, блядь, телепай.
Да, я вже побачив тільки що, що він відпав. Ну ми зараз.
Резинки порвані, или хочеш, давай вдвоєм натягнем за якусь проволоку, щоб ти його зараз не відбив.
Об евакуатор?
Ні, там в платформі похуй, щоб ти його об асфальт не отодрав.
Та я думаю, що. Інтересно. Так вона і старше мене. Інтересно, що по низу. Ну, тут нормас. Тут, ну, таке. Ну, кстати, я думаю, що навіть гірше може бути. А ну, вот крепление раздатки. Подуставшее, но не мертвое. Тут, конечно, он пол.
Ні, ну вона заїхала без зупиночки.
Да, ну прикольно. Тут тільки колеса коштують.
Так а це тобі для чого?
Оффроуд.
А, все, я понял, я понял, я понял.
На Ниві гатіть.
Це, це болезнь, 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 болезнь.
Відпочивать. Да, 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 так і є. Що у нас? двісті тридцять п'ять на сімдесят п'ять, клас. Я бачу, що вона вже ліфтована. Вон стоїть там ліфт-комплект. Висока гума штатна буде двісті п'ять на сімдесят п'ять, тут стоїть двісті тридцять п'ять на сімдесят п'ять і встановлений ліфт. Якщо б не було ліфта, то гума б чіпляла. Ліфт це ось тут. Шайбами зроблено раз, раз. Немає захисту двигуна, не біда, зробимо. Якось пофарбована в натурі раптором. Євроручки стоять. Ох ти заморочився. Ну і дно частково присутнє. За ці гроші можна сказати, що дно присутнє. І срака нормас. Ну, типу, не вас нормас. Так і назовемо. Опа! Що це за тип іде? Здорово. Заціни, братан.
Ставить.
Та похер тут кинем в поле, можеш от сюди заїхати на цю горку. Посмотри на апарат. Зацени сюди. Кріплення роздатки, типу, ще є. Там таке, типу, таке, но ще є. Поняв? По низу. Болячка та що є. Отлично. Ну, салон. Ну, зараз побачимо салон. Короче, згружаємо.
Я скажу, вона не бита і пробіг тут рідний. Перший власник в Україні і мотор тут вічний.
Чітко. Тип, продавець, сказав, що гальма херові. Позаду стоїть Range Rover. Подстрахуєш?
Е.
Ти, тварь кончена.
Сидушка отъезжает, печечка. Ого, фари. І подивіться прикол. Обогрев сраки. Продавець сказав, що він працює. Ну, я не знаю, чи він працює, мені взагалі похер. А що це було? На що тут прищепка?
Так завжди, блядь.
А?
Та як завжди, блядь.
Коротше, що? Що я хочу? Я хочу її пофарбувати і газувати. Але насправді покатушка вже завтра. Тому завтра поїдемо як є. Якщо встигну прокачати гальма, прокачаю, не встигну, не прокачаю. Така сама історія з заміною мастила. Скоріше за все, перший виїзд буде в такому стані, як вона зараз є. Просто приїхала і поїде одразу в полі. Все, що слабке, відригне, і зможемо далі її відновити і вже газувати на всі бабки. Наш партнер — це сервіс CarVertical. Тут, правда, я звіт не буду показувати на Ніву, бо ну, нема що показувати. Це Нива автомобіль. Тут треба перевірити, чи він код співпадає. Да, і в принципі все. Звіт треба показувати на щось більш цікаве. Згодні, тому в двох словах зараз це треба подивитись, бо буквально хвилинку можна? Спасибо. Або можеш навіть не дивитись, просто от хочеш щось перевірити. За допомогою сервісу CarVertical береш він-код автомобіля. От я перевіряв Audi R S вісім. У мене двісті двадцять одна фотографія є. І ще сто сімдесят два в іншому кольорі. Як про це все дізнатись? CarVertical, промокод на знижку Артур. Це знижка двадцять відсотків на будь-який звіт. В принципі, все. Вже бачу нюанс. Хорошо. Ну, тяга у мотора є. Автомобіль тягне вправо. Гальма такі собі. Вони ще погані через великі колеса. Понижайка ця. Да, понижайка есть. Всем спасибо. Всем пока. Їздив, заправився, вже бачу димок. І десь якісь гальма заклинили. <laughs> Твою мать. Заднє окей, переднє ліве гаряче. Заднє теж окей. І переднє праве. Ой, все. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Гальм то нема. На завтрашню покатуху я не їду. Фара не працює, поворотник тільки що щось моргнув. Треба прикласти руки. Потому що это апарат.